Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за слово, дякуємо Богу за такі, знаєте, теплі молитви. Аж, приємно, навіть іноді молишся, хочеться просто зробити паузу, щоб не тільки ти говорив, а от просто чути молитву, дух молитви. Дуже приємно, коли в церкві є цей дух і коли молитва, вона не зупиняється і не припиняється. Скажемо за це слава Богу, бо справді цього не вистачає в наш час, в час темні, такого чогось такого, знаєте, коли всюди зло, всюди щось, десь якісь проблеми, але в церкву приходиш ти завжди, і молитва допомагає якось трішки заспокоїтись і духовно, і на фізичному рівні. Знаєте, як мене постійно, коли я їду десь служити, ділитись словом, постійно щось або голова починає боліти, або десь погано всередині починає бути, фізична якась біль. Я вже думаю, що ж воно постійно таке, а взагалі, коли нічна молитва, то особа боротьба, як то кажуть. Постійно то спати хочеться, то не хочеться вже нікуди їхати, там нога, рука болить, ще щось. Якось так воно відбувається, не знаю чого. Але на служіння приїжджаєш і все, наче так рукою знімається. Слава Богу, що Бог зцілює прямо отак от, на рівному місці. Знаєте, хотів би коротко зараз говорити таке слово, Бог мені на серце поклав. І давно думав, якщо чесно, що ця тема, вона справді потрібна і вона актуальна. І я думаю, якщо я запитаю у кожного, чого не вистачає церкві, то ви скажете такі речі, як любов, такі речі, як єдність, і, можливо, десь, ще якісь є компоненти. Але я сьогодні хочу саме про єдність поговорити. Я так трішки і почитав, і дослідив взагалі це питання. Що нам Біблія з цього приводу каже? Взагалі ми знаємо цю таку фразу, українською мовою скажу, розділяй і володарюй. І на війні, взагалі в світі, вона дуже активно працює, цей вираз. Така стратегія, вона є дуже популярна, і вона змушує ворога розділити певні оборонні загони, напрямки. І саме це робить оці загони, напрямки вразливими. І дуже легко можна виграти хід війни. Я не кажу зараз про зараз війну, але, в принципі, можна теж поставити аналогії, побачити деякі, якщо проаналізувати деякі бої, які відбуваються на фронті, то теж таке іноді буває. Ворог таке використовує. І так само відбувається, що в церкві ця тактика теж працює. І це тактика, знову ж, ворога. Це тактика диявола, який дуже часто її використовує. Він намагається розділити на якісь різні течії, якісь різні напрямки, і потім володарювати, сипати своє ось таке зверху, ось це от, нехороше щось зверху посипати.
І диявол знає таку річ, що якщо церква вона роз'єднана, якщо церква вона ділиться на якісь напрямки, вона стає слабкою. Так само, як держава, якщо дивитися історію України, то також, коли там правили певні князі, то держава почала розділятися. Там. Я точно не пам'ятаю, не скажу, не буду <laughs> історичними фактами кидатись, але мається на увазі, почало бути багато маленьких таких держав, наче, замість однієї великої. І саме в ці моменти країна, держава, вона стає теж вразлива. Бо той звідти вхопив частинку, той звідти частинку, той звідти частинку. І в результаті немає ні єдиної великої держави, і нема сили вже такої, немає потужності. Також можна згадати перші дні війни, перші місяці, верніше, наскільки всі були єдними, наскільки церква стала єдною, наскільки взагалі всі забули, що є якісь різні об'єднання чи там братерства. Всі церкви один до одного, там на телефоні, там на зв'язку, ті привозили поранених, ті привозили просто кого там з Ірпеня, з Бучі вивозили, хтось там продукти треба, без питань, поїхали туди, туди. Це була єдність. Саме тому тоді ніхто не очікував, що ми вистоїмо. Сама влада, я багато теж з ким спілкувався, хто на таких керуючих посадах в країні, каже, чесно, не очікували. Реально не очікували. І були зовсім інші плани, часто їх чули, часто про це говорять і в новинах, і ще десь. Зовсім інший план був. Просто не очікували, що люди вміють так єднатися. Ми самі іноді не знаємо, наскільки ми можемо бути єдні і сильні. А не знаємо чого, бо ми часто розділяємось, що в церкві, що в житті. І дуже, знаєте, така проблема, за яку потрібно молитись, про яку потрібно говорити. І щоб розібратися, вирішив почитати те, що таке взагалі єдність. Бо, на жаль, багато хто думає, що єдність – це означає однаковість, однотипність. Що от, якщо ми єдні, маємо бути всі однакові, всі мають бути однаково одягнені, всі мають бути однакової думки там стосовно чогось, всі мають говорити однаково, але ні, воно не так. Єдність – це навпаки. Це можна визначити як об'єднання будь-якої групи людей навколо спільної мети, навколо спільної цілі. У нас є певна ціль, у нас є певна мета і у нас є певний наш шлях християнський.
І у нас є Слово Боже, і ми об'єднані навколо цього. І в цьому суть нашого об'єднання, в цьому суть єдності. Не в тому суть, що ми всі однакові по формі, ми всі однаково виглядаємо, як, знаєте, раніше було, я там не жив, дякуючи Богу, в Радянському Союзі, всі були однакові. Оце була однаковість, однотипність, але вони не були єдними. Там єдності, питання єдності взагалі не піднімалось, трошки інше було, інша ідеологія була. Єдність – це точнісінька подібність, а досягнення спільної мети. І якщо уявити команду футбольну, наприклад, там, чи американського футболу, чи звичайного футболу, взагалі будь-яка командна гра, у них є ціль, у них є мета. Треба виграти, треба забити гол, треба будь-якою ціною перемогти ворога. І ми така собі команда виходимо, футбольна. У нас є теж ціль. У нас є ціль перемогти гріх, перемогти ворога, показати, що ми сильніші, і цим самим ще й врятувати людей. Врятувати від погибелі і врятувати від того самого гріха, проти якого ми боремось. І показати світло також. Також є нашою ціллю, але ми часто забуваємо, що в нас є така ціль, і у нас починається всередині нашої команди якісь один на одного, що куди ти біжиш, ти не туди пішов, ти не туди побіг. Знаєте, як в дитинстві, коли футбол десь у дворі грали, то часто таке теж бувало. Коли команда починала сваритися, вона дуже часто починала програвати. Коли хтось один починав другого дорікати, другий третього, потім ще на воротаря напали, що той погано ловить. Така команда зазвичай програвала. Бо не було вже миру, не було вже цієї злагоди в команді, згодженості, погодженості. Що нам каже Слово Боже з цього приводу? До Ефесян, 2 розділ, 14 вірш, написано: «Христос є нашим джерелом миру. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоду, стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Він покінчив із законом, з його правилами та заповідями, щоб забезпечити мир, створивши в собі один новий народ із двох. Він примирив ці два народи з Богом в одному тілі через свою смерть на хресті, і так він припинив ворожнечу між ними». Далі Єфесян, 4 вже розділ, 12 вірша, написано: «І зробив він так, щоб підготувати людей Божих до служіння і підсилення тіла Христового, тобто церква, тіло Христове – це є церква, і щоб ми всі прийшли до єднання у вірі та у пізнанні Сина Божого, до зрілості і досягли висот досконалості Христової». Скажемо на це амінь. Господь об'єднав, Ісус це зробив, і кожен раз, коли ми допускаємо десь якесь розколення в думках, в ідеї, ми цим самим робимо боляче нашому Богу. Ми робимо те, що не подобається йому, бо Він не хотів цього. Ми йдемо проти Його волі. Епіцентром Божого плану є Ісус Христос, Він є основою.
І через Христа люди, які розділені були по світу, світ великий, і він завжди таким був, просто людей там більше, менше колись було. Я не знаю, яке зараз населення, можливо, треба почитати, яке зараз всього населення, скількись там мільярдів, мабуть, людей. І Ісус цих всіх людей об'єднав своїми діями, своєю дією, своєю жертвою. Об'єднав для того, щоб це було велике одне тіло Христове. Він хотів би, щоб це була одна сильна така міць. Бо якби воно було так, як Ісус справді задумав, якби ми прагнули цього, наскільки сильними ми були, наскільки б ми легко взагалі, світ би підкорявся саме віруючим людям. Віруючі люди були би при владі постійно, були би в школах, були би в університетах, в бізнесі, всюди. Не було би тих проблем, можливо, які зараз ми бачимо кожного дня. Якщо би ми мали той авторитет церкви, якщо б ми були такими сильними. А так як нас почали розколювати, ламати, нищити, не допускати, як в багатьох країнах ще десь переслідувати, можливо. І нас почали ламати, на жаль. Але церква, вона має молитися для того, щоб бути набагато міцнішою, набагато сильнішою і не допускати ось цих от навіть маленьких розколів. Бо ми знаємо, що навіть маленька тріщинка, коли десь іде, воно розколює. Якщо в айсбергу, якщо десь така маленька тріщина, згодом вода підмиває цей айсберг, і айсберг вже розколюється, який би великий він не був. Знаєте, отакий є приклад єдності, який ми можемо всі використовувати. Він вважається доскональний. Я можу сказати цю фразу досконалий, бо воно так є. У нас приклад наш номер один – це єдність в Трійці. Ми віримо в те, що наш Господь, Він триєдиний Бог. Ісус, Син Божий, Дух Святий і Батько. Ми віримо в це, ми проповідуємо це, ми читаємо про це. І це просто номер один, це приклад, який ми маємо постійно тримати в собі. І вони є рівноцінно Богом, всі три особи, які я зараз назвав. Але кожна особа, вона має свою якусь роль, свій напрямок. При цьому мета і ціль, вона однакова. Вони не є однотипні, вони не є однакові там під копірку, як то кажуть, вони не однакові. Це три різних особи, але вони триєдині. Воно три, але одне. Дуже важко це пояснювати. Я коли з невіруючим, пам'ятаю, людьми говорив, мене колись запитували, що таке триєдине. Я намагаюся розповідати, я ж звик спілкуватись там зі своїми там друзями, знайомими там на домашках, в церкві, і люди якось розуміють цю тему. А якщо невіруючі, вони сидять отакими очами, дивляться, а як це? Кажу, а так.
Тобто людський розум, якщо він ще з Богом не зустрівся, йому дуже важко зрозуміти це. І це треба тільки вірою прийняти. Це потрібно зрозуміти просто в моменті. Думаю, більшість з вас, хто не був віруючий, хто прийшов, всі ми колись десь були. І просто наскільки от воно прийшло вам, і ви це зрозуміли. Бог відкрив. І не потрібно якихось, як то кажуть, фактів. Це вже трошки інше. Єдність означає таку подібність, яка не заперечує індивідуальність. Кожна особа трійці, як я вже сказав, має свою роль. Бог у своїй безкінечній мудрості відтворив цей принцип у своєму творінні. І Божий задум, він полягає в тому, щоб між людьми завжди була відмінність. Немає двох однакових людей. Господь так зробив, навіть близнюки, якщо вони народжуються, в них є відмінності. Їх там часто одягають однаково, вони там можуть поводити себе однаково, але це різні люди. Абсолютно дві різних людини. В мене є знайомі близнюки, я спеціально з ними спілкувався, проводив аналіз, кажу, тут, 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 як ви рахуєте? І одна каже людина одне, друге, друге, бо це дві різних людини. Каже, да, ми там в дитинстві однакові іграшки любили, але потім змінюється, коли людина формується, вона вже зріла стає. Це різні вже люди, різні особистості. І кожна раса так само у світі, вона є неповторною і має унікальні якісь свої ознаки. І Господь бажає, щоб народ Божий, він був унікальним і він підтримував цю християнську єдність. І Господь хоче, щоб ми дотримувались цього досконального прикладу і ставили завжди на номер один, на перше місце це все. Від Іоанна 17 розділ читаю, ще потім пару місць прочитаю з Біблії, ми будемо молитись. 20 вірш. «Та я молю тебе не лише за них, а також і за тих, хто вірить у мене завдяки вченню, яке вони несуть для інших. Я молюся за те, щоб усі люди єднались у вірі і жили так, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Нехай і вони будуть об'єднані з нами, щоб світ повірив, що я твій посланець. Я приніс їм славу, що ти дав мені, щоб вони єдналися так, як ми з тобою. Я буду в них, а ти в мені. Щоб і вони могли стати єдиним цілим, щоб світ дізнався, що ти послав мене і полюбив їх так, як полюбив мене. Амінь. Скажемо на це амінь. Це слова Ісуса, це те, що Він хотів до нас донести. Це те, що Він нам залишив. Це ті настанови, це, можна сказати, основне, що ми маємо пам'ятати, що Господь хотів, це воля Його. І ми часто відкидаємо це на друге місце, ми зациклюємося чимось іншим, але Господь акцентував на цьому увагу. І ми маємо теж не забувати про це і пам'ятати. І, на жаль, щоб ми не поверталися знову і знову до цієї теми.
Ми маємо собі поставити за мету єднатися якомога більше, я не знаю, прикладати всі зусилля, окрім молитви, діями. Діями і не бездіяльністю. Не так, що я постою десь збоку, щоб не здаватися неєдним. А навпаки, бути в церкві, бути постійно в русі, в активному, бути в спілкуванні, підтримувати один одного. Різні, якось по-різному бачиш служіння. Це нічого страшного. Я ще ніколи не бачив собі взагалі серед людей через це якісь суперечки. Через те, що, верніше, не бачу проблеми я особисто в цьому. Люди часто бачать в цьому проблему. Що у когось такий погляд, у когось такий. Головне, щоб сенс залишався. І щоб наше служіння, і щоб наші молитви вони були. Як я вже сказав, добре, коли молитва є на початку. Добре, коли молитва не зупиняється. Ми всі зібрані в цьому місці для цього. І ті, хто онлайн, і ті, хто, можливо, сьогодні не прийшли. Нас, можливо, не так багато, але вірю, що люди з нами духовно, на духовному рівні. Читаю ще місце з Писання, і ми будемо молитись далі за потреби. І також за основну потребу, тобто за що я казав, за єдність. Перше послання Іоанна, 4 розділ, 10 вірш, написано: «Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і послав свого Сина в жертву, щоб спокутувати гріхи наші». Любі друзі, як Бог виявив таку любов до нас, то й ми маємо любити одне одного. Филип'ян, 2 розділ читаю. Отже, поміркуйте, що ми маємо у Христі втіху, яку Він дарував нам, радість, що йде від Його любові, спільність духу, співчуття і милосердя, які Він відкрив нам. Тож доповніть радість мою, думаючи однаково, маючи одну й ту саму любов, з'єднавшись у досягненні однієї мети, живучи у злагоді. Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших. Іншими словами, в єдності є сила, в єдності є потужність і в єдності є непереможний дух. І ця єдність, така, як про яку я кажу, вона прославляє Бога, як ніщо інше, і вона дає привод нашому батьку, нашому небесному батьку, нами гордитись за те, що ми виконуємо те, що Він нам сказав. На цьому я хочу перейти до молитви за потреби, і щоб ми так об'єднали ці дві молитви. Я знаю, у кожного з нас є подяки, брати і сестри. Вони є, і слава Богу за те, що нам є за що дякувати. Слава Богу за те, що ми можемо кожен ранок прокинутись і побачити цей світ, побачити все те, що Господь створив. Можливо, є ще у когось потреби, окрім тих, що онлайн, хто може сьогодні заявити, у когось, можливо, щось таке прям є, що рветься і що потрібно озвучити. Так, будь ласка.